На сьогоднішній момент такі навчальні програми, навчальні цикли, вони дуже важливі для судово-медичних експертів, для отримання нових компетенцій, які їм дозволяють дійсно видавати експертизи відносно ідентифікації осіб по різним методам, за різними методиками, як вже зазначили, ДНК, дактостатус, там дентал статус. Але питання в тому, що отримання таких знань, він коштує, насправді це всі, типу, ці всі отримання знань – це питання коштів, тому що на сьогоднішній момент ми знаходимося в стадії війни, наші міністерства мають обмежені бюджети на певні витрати, і відповідно до цього ми розуміємо, що навчати спеціалістів на сьогоднішній момент це є пріоритетним саме для донорських партнерських організацій, які допомагають Україні вистояти. Американський фонд займається тим, що ми шукаємо іноземних добровольців в Україні, які загинули на війні. Для нас питання пошуку стало принциповим і пріоритетним, надважливим і, можна сказати, особистим, тому що ми стикаємося з проблемами родин, які шукають своїх близьких тут в Україні. Внаслідок бойових дій вони гинуть, пропадають безвісті, від них немає ніякого зв'язку, типу, нам потрібно їх шукати. Відповідно, постає проблема в ідентифікації, тому що ворог повертає тіла в складних станах, в яких опізнати людину по обличчю вже важко. І, на жаль, нам, на жаль, доводиться стикатися з ситуацією, де судово-медичні експерти тримають виклик не просто, який там пов'язаний з тим, щоб відповісти на питання, чого ця людина загинула і з чим пов'язана її смерть, вони ще й відповідають на головне питання, хто ця людина. Фонд поставив собі за мету бути причасним до процесу ідентифікації осіб. Спочатку ми ставили за мету собі знаходити саме іноземців, родинами яких ми опікуємося. Але коли ми побачили масштабну проблему, пов'язану взагалі з українцями, для нас ця мета масштабувалася, і тепер ми розуміємо, що основне, що потрібно нам зробити, це навчити спеціалістів, які будуть допомагати ідентифіковувати осіб в складних випадках. Тому на сьогоднішній момент ця сесія, яка проводиться перша в Ужгороді, вона є Вона випустить перший випуск взагалі по цьому циклу. Ми сподіваємося, що ця група буде не останньою. Ми сподіваємося, що ці знання, отримані тут на цьому циклі тренінгу, вони будуть максимально юзабельні в житті. І ця практика, яку отримують спеціалісти, дозволить їм виписувати експертизи, давати експертну оцінку відносно dental статусу.